Боже Софії, єлеєм радості, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, щоб був відкритий розум її для розуміння і прийняття таїнств віри Христової і пізнання істини Його нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Зцілення душі і тіла, щоб вона любила Господа Бога всім серцем своїм, усією душею своєю, всією, усіма своїми думками і ближнього свого, як саму себе. Щоб вона щиросердечно взяла благе ярмо Христове на себе і з насолодою несла тягар Його, і щоб ухилялася від усіх пожадань гріховних. На слухання віри, на прийняття науки Божественного Євангелія, нехай буде відкритий слух її. Що підносила руки свої до святині, чинила правду повсякчас і благословила Господа. Щоб вона ходила слідами заповідей Господніх. Зараз хрещення. Я так трішечки так, щоб голівка нижче була, так, щоб водичка стекла. Хрещається слугиня Божа Софія, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Можете чимось протерти, може, крижмою, може, чимось.
Давайте крижну.
Добре. Оглашайся, слугиня Божа Софія, Святого в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ризу, подай мені світло, ти, що зодягаєшся світлом, наче ризою, многомилостивий Христе Боже наш.
Прийми цю палаючу свічку і старайся у всьому житті твоєму просвічуватися світлом віри і добрих діл, щоби коли прийде Господь, ти могла чистою вийти назустріч йому і війти безборонно у палац його небесної слави, царювати з ним безкінечні віки. Амінь. Тримай всі свої тримай. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб благослови Господи Боже, Вседержителю, ти Бога Спаса Христа, що засвітив від віків, ти світло спасіння людям, і дарував нам святим животворну славу ласки. Знову народив свою своїм водою і віки віків, і середину серця нашого, даруй причащати святого Твоє сили і доброго, що Твоє нечиста тіло Христа Твого, охорона її Твої свячені Твоїм спасіння і визволи від лукавого і усіх починань Твого, душу і збережи спасенних Твоїх славу, захисти їх правду, що славу Твою, славу житті, та ласкою Твоє нести небесного Царства. Бо Ти є Бог чоловіком і спасенням і слава Твоя, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
З Духа Свята Тайна, миропомазання. Читання Святого Духа Твого.
Ви, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Ви, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Ви, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Будьмо уважні, миру всім, премудрість, будьмо уважні.
Господь просвіщення моє і Спаситель мій, кого боюся, і Спаситель мій, кого боюся. До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, всі ми, що в Христа Ісуса охрестилися, у смерть Його хрестилися. Ми поховані з Ним через хрещення на смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, і ми теж жили новим життям. Бо якщо ми з'єднані з Ним подобою Його смерти, то будемо і подобою Воскресіння. Знаємо, що старий наш чоловік став розп'ятий з ним, щоб було знищене це гріховне тіло, щоб нам гріхові більше не служити, бо хто вмер, той від гріха звільнився. Коли ж ми вмерли з Христом, віруємо, що й житимемо з Ним, знаючи, що Христос воскресши з мертвих, вже більше не вмирає, смерть над ним більше не панує. Умираючи, бо він умер для гріха раз назавжди, а живучи живе для Бога. Так само й ви вважайте себе мертвими для гріха, а живими для Бога в Христі Ісусі. Алілуя, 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 алілуя.
Мудрість прості, вислухаймо святого Євангелія мудрості.
І Духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, у той час одинадцять учнів пішли в Галилею на гору, куди їм призначив Ісус. Побачивши його, вони вклонилися йому, але деякі сумнівалися. Ісус приступив і промовив до них: дана мені всяка влада на небі і на землі, йдіть отже, навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх берегти усе, що я вам заповідав. І ось я з вами по всі дні, аж до кінця світу.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
За те, що служить і служити за духовну славу Царства Твоє, і всіх у Христі, брати і сестри наші.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за збереження Господа
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
що збереглася у воді чистого Христа,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Амінь. Чесніше від херувимів і незрівнянно славніше від серафимів, що без зтління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величає. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, істинний Бог, наш, що від Івана хреститися зволив від Івана заради нашого спасіння, молитвами пречистої своєї Матері, преподобної богоносної отців наших і всіх святих, помилує і спасе нас, бо він благий і людинолюбний.
Амінь.
Можете вже взяти дитину. Може, вона